І ще один відосик. Коротше, купив я колись кераміку від Spyderco. Не знаю навіщо. <laughs> Щось я планував, вже не пам'ятаю, що я планував. Купив отаку кераміку. Це спайдерковська кераміка Ultra Fine. Абсолютно нова. На таких от класних антискользящих ножичках, коробочка. Ну, це оригінальна коробочка, все як положено. Bench Stone, це 8 на 2. 203 на 50 майже 1. Ну, товщина тут на 100 життів 11 мм. От така от Spyderco кераміка, вона вже знята з виробництва, до речі, я не знаю, десь чи є по Україні в магазинах така кераміка. Нічого я їй не робив, не притирав, нічого не готував, навіть лікальної лінійки не приміряв. Коротко, 4000 гривень і камінець ваш, якщо вам цікаво, будь ласка. Для яких цілей, я не знаю, тут, ну, ультрафайн, можна його притерти, там, умовно кажучи, на якихось порошках тих самих, можливо, алмазних порошках, там, на супертонких, вигладити поверхню, можна використовувати як хонзан, можна використовувати як, ну, вже, типу, притерти там до якоїсь певної шероховатості, там, дати порошком якимось там і за рахунок рельєфу працювати. Не знаю, яке тут зерно, не читав я специфікацій. Хто хоче подивитися, зараз можливості штучного інтелекту, забиваєте назву і вам видасть таку кіпу інформації, що ніхто не дасть вам зараз стільки інфи. Тому отакий от камінець, будь ласка, вашій увазі. 4000 гривень і він ваш. Все, дякую за увагу.